А біоетанол, от щоб ви розуміли, це ж не про переробку суперякісної експортної кукурузи. Біоетанол – це про переробки, ото, що поїли довгоносики, ото, що на залишках, все, що саме дешеве, що ти готовий, не знаєш куди, як аграрій, викинути, що в тебе ніхто не купить, будь ласка, його чудово з'їдять грибочки. Грибочки не ті, які, так сказати, хтось споживає, а дріжджі, дріжджі, да, дріжджі перетворять його на спирт і на протеїнову фракцію, на ді ді джі ес, і це чудово буде використано в, як модно казати, народному господарстві.
Ну, культура, грибки, гриби, дріжджі.
Да, тобто це питання економічної стійкості аграрія під зменшення його ризиків про виробництво. І війна форсанула це розуміння для аграріїв, що ти маєш і біогазик поставити, і ще щось. А біогаз з біоетанолом, знаєте, як зв'язаний? Це я знову відходжу в сторону. Е, тобто багато біоетанольників зараз стало тих людей, хто спочатку побудували біогазові станції. Коли вони побудували біогазову станцію, вони зрозуміли, секундочку, а в біогазі знаєте, що саме головне?
Ага.
От як ви думаєте?
Я не знаю.
Сировина. А щоб ту сировину забезпечити, найдешевша сировина – це солома.
Ага.
Ну, тобто її можна, її є в безлімітній кількості, її завжди легко роздобути, дістати, її можна проскладувати, її можна зберігати. Да? Ти не залежиш від ситуації на ринку.